П'ятниця, 18 листопада. Цього дня на засіданні оперативного штабу традиційно підводяться підсумки зробленого в громаді за тиждень. Про це сказав і Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на початку засідання. Проблемою залишається ситуація з енергопостачанням і часті інколи довготривалі відключення світла. Один із масивів Кагарлику таким чином залишився як без електрики, так і без води. Але, як сказали на одній із останніх нарад в області, зараз суттєво зменшити обсяг відключень споживачів поки не є можливим. Може ще таке бути, що не буде по кілька днів поспіль такого. До цього всім треба бути готовим. Залишається актуальним забезпечення генераторами, і над цим працює громада, сказав Олександр Панюта. Говорив він і про перший сніг та як спрацювали відповідні служби при цьому.
Зима. В принципі, теж Стеценко займається. Начебто все ми перевірили, підготували. Сьогодні перший виїзд і по слизькості, і тротуари трошки підмели. Знову ж таки, озвучу, все в нас є, тільки залежить від нас, від того, як ми організуємо роботу. Тут ми можемо втручатись і, в принципі, будемо так говорити, перший сніг зустріли ми добре. Це стосовно комунальних доріг. Але є дороги ще іншого підпорядкування, це дороги Департаменту регіонального розвитку. Вони також вже налагоджено <clears throat> підприємство, яке експлуатує дані дороги, налагоджене чергування, і сьогодні також вони виїжджали і боролися із слизькостю. Ну і дороги державного значення, знову ж таки, є підприємство Конча-Заспівське ДЕУ, яке несе відповідальність сьогодні на умовах субпідряда на утриманні дороги державного значення Н-01. Але будемо вважати, що критичного нічого такого не сталося, все справились. Це перший сніг, я думаю, далі все воно налагодиться.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра доповіла, що хворих на ковід зараз в громаді 14, 8 із них на стаціонарі. Були на тижні й такі дні, коли не було виявлено жодного хворого. Олександр Панюта згадав і про День працівників сільського господарства, який відзначатиметься в неділю 20 листопада. Для нашого аграрного краю це дуже важливе свято.
День працівників сільського господарства відзначається в Україні в неділю 20 листопада. Для нашого аграрного краю це велике свято. Ще 3 роки тому його відзначали широко і урочисто, але ковід, а тоді клята війна стали на заваді цьому. Все ж є надія, що наступне свято будемо відзначати, як і колись в кращі часи. Про це сказав і в своєму вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на урочистому зібранні в міській раді, приуроченому Дню працівників сільського господарства та нагородженню аграріїв громади з нагоди свята. Пряма мова Олександра Панюти.
Але в цілому від Кагарлицької громади я вас, присутніх, вам хочу сказати слова подяки, ви передасте своїм всім колегам за вашу працю. Я хочу подякувати вам за те, що ви забезпечуєте продовольчу безпеку нашої держави.
Очільник громади подякував аграріям за вагому підтримку, особливо важкі перші дні війни. Допомога була вагомою, суттєвою і всебічною. Крім того, фермерські господарства, сільгосппідприємства є найбільшими наповнювачами казни громаді у вигляді податків. Вони активно допомагають селу, благоустрої, підтримці соціальної сфери та іншому. Майже половина депутатів міської ради – це також аграрії, що свідчить про їх авторитет у громаді.
Міцного вам здоров'я, бажання віддаватись улюбленій справі, великих врожаїв, всіх здійснення задумів, мрій, але найголовніше, ми сьогодні всі мріємо з вами, щоб якнайшвидше наступив мир, ну і перемогу обов'язково. Тому ще раз слова подяки, всього доброго, хорошого і спасибі вам за все, що ви робите для нашої громади.
А далі відбулось нагородження кращих представників аграрного сектору виробництва громади. Їх також привітав заступник Кагарлицького міського голови з аграрних питань Іван Сімцов, а також голова Асоціації фермерів громади Олександр Широкоступ. Фрагмент виступу Олександра Широкоступа.
Тож бажаю, щоб врожаї були у вас добрі, не гірші, ніж в минулому році, а ще кращі, щоб дощі вчасно проходили, щоб вся робота, яка робиться вами, була належним чином оцінена. Ну і, звісно, найголовніше, бажаю всім вам перемоги і миру, щоб все було добре, так як і раніше. Бо якщо згадати ті часи, ми цього не бачили, не могли розуміти. Тепер зараз цінності всі переглянуті в кожного з вас і так само і в нас. І ми розуміємо, що мир найголовніше. Ну і, звісно, те, що ми з вами робимо, щоб хліб і до хліба було завжди на столі і в коморі. Святом, шановні друзі, всього вам найкращого.
Волонтерство і прагнення допомогти нашим Збройним силам гуртує жителів різних громад задля благородної мети. Так, нещодавно вокальний гурт «Вишиванка» з Ольшаниці виступив з благодійним концертом у Великих Пріцьках. Ініціатором заходу стала завідувачка сільського історико-краєзнавчого музею Надія Предченко. Вона ж і відкрила концерт. Хвилиною мовчання всі учасники й гості заходу вшанували пам'ять загиблих на московсько-українській війні. А що концерт відбувався напередодні Дня працівників сільського господарства, то немало теплих слів і пісень були адресовані аграріям, і незмінно публіка гаряче аплодувала. Крім скриньки у глядацькій залі, ще одну скриньку встановили у фоє, і її наповнювали ті, хто купував смаколики чи вироби ужиткового мистецтва на невеликому ярмарку. Всі ті товари підготували жителі Великих Пріцьок. Ольшаницькі вокалісти дарували глядачам своє пісенне мистецтво, а підсумком благодійного концерту стала сума у майже 15 тисяч гривень, яку пожертвували глядачі. Зокрема, фермери Вітенки поклали у скриньку 8 тисяч гривень. Усі кошти передадуть 136-й бригаді, з якою село має постійний контакт, для придбання тепловізора. А художній керівник вишиванки Валентина Шевчук нам сказала після концерту.
Якою є географія ваших поїздок у зв'язку з такою благородною місією?
Ми самі із Рокитнянської територіальної громади, село Ольшаниця. Ми виступаємо в селі Ольшаниця, виступаємо в селищі Рокитне, це центр територіальної громади. Дуже раді, що сьогодні нас запросили в село Великі Пріцьки. І щиро дякуємо за запрошення. Будемо робити все можливе на культурному фронті для наближення нашої перемоги.
Можливо, у вас будуть іще якісь поїздки географічно більш віддалені від вашого рідного села?
Що ж, якщо нас запросять, ми з задоволенням відвідуємо, адже наша програма різноманітна, включає як українські народні пісні, патріотичні, тому ось так.